Довелося евакуйовувати людей. В Івано-Франківську на вулиці Марійки Підгірянки на балконі багатоповерхівки вибухнув генератор. Вогонь охопив офіси та квартири.
До служби порятунку поступило повідомлення про те, що з вікна четвертого поверху шестиповерхового житлового будинку в місті Івано-Франківськ виходить густий дим. Вже за декілька хвилин до місця прибули рятувальники, які оперативно погасили пожежу генератора на балконі та не допустили розповсюдження вогню на більшу площу. Через сильне задимлення на місці події вогнеборці евакуювали з верхніх поверхів будинку 5 осіб, з них троє дітей. На щастя, постраждалих немає.
Рятувальники Прикарпаття закликають неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки у поводженні з альтернативними джерелами електроенергії.
Використовуйте генератор виключно на відкритому повітрі. Місце розташування від будівлі має сягати не менше 6 метрів. Пам'ятайте, що викиди з електроприлада небезпечні для життя. Обов'язково захистіть генератор від вологи. Перш ніж включати, потрібно перевірити стан електропроводки. Не можна змішувати різні види мастила, заправляти генератор можна виключно вимкненим. Якщо ви вже вмикали і потрібно дозаправити, то потрібно дочекатися, щоб всі запчастини охолонули. Не залишайте пальне біля генератора, адже воно може спалахнути. Не змінюйте самі конструкцію електроприлада і завжди майте під рукою вогнегасник порошкового або вуглекислотного типу.
Під час гасіння займання вогнегасником відстань від насадки до електроустановки, яка горить, має бути не менше 1 метра. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».